Розділ тридцять сім. Підпиши. Передай право на спадщину. Кімната Сідзяня була на другому поверсі. З її пам'яті Сісяї дуже швидко знайшла кімнату. Коли вона підійшла, кілька слуг, які побачили її в коридорі, були вражені, але вона просто проігнорувала їх. Біля кімнати Сідзяня Сісяї довго стояла біля дверей, перш ніж нарешті підняла руку, щоб постукати. Однак через деякий час після того, як вона постукала, відповіді не було, тому вона штовхнула двері, щоб увійти. Уся кімната здавалася трохи темною. Сісяї стояла біля дверей і довго дивилася, перш ніж її очі адаптувалися до темряви. Потім вона оглянула кімнату і нарешті її погляд упав на крісло перед французькими вікнами. Сяє трохи подумала, перш ніж обережно підійти. Дійсно, у кріслі вона знайшла Сідзяня, який міцно спав із закритими очима. Його худа постать і сиве волосся робили його трохи млявим і жовтуватим. Його дихання також звучало не дуже рівно. Усе його єство було схоже на палаючу свічку на вітрі. Іноді вона горіла, іноді гасла, наче була ймовірність згаснути будь-коли. Коли вона побачила його таким, вона миттєво відчула трохи суму, і гіркий смак піднявся з горла. Її груди боліли, вона могла лише відвернутися і зморгнути гіркоту. Через деякий час Сяя опустила предмет у своїй руці та взяла ковдру з дивана, накривши нею його. Однак, коли вона збиралася встати, у її вухах раптом задзвенів виснажений голос Сідзяна. Я думав, що цього разу ти не повернешся. Коли вона почула це, Сісяє трохи знітилася. Вона подивилася на Сідзяня, замовкла, а потім вимушено посміхнулася. Я просто хотіла повернутися і подивитися на вас. З днем народження, дідусю. Я вже однією ногою в могилі. Мене більше не цікавлять ці речі. Останні кілька років я просто сумував за тобою. Добре, що ти повернулася. Сідзянь схопився за ручку крісла і тремтів, коли підводився з великим напруженням. Коли Сісяє побачила його слабку спробу, вона швидко підтримала його. Тоді внучка та дідусь сіли на диван. Мені шкода. Сісяє гірко опустила голову. Перед цим старшим, який її щиро любив, вона опустилася з опущеною головою.
Я не звинувачую тебе. Це все також не є твоєю провиною. Ти все ще звинувачуєш мене за те, що я тоді не допоміг тобі боротися за Хані Фена? Погляд Сідзяня раптом зупинився на Сісяї, яка опустила голову. Сісяя на деякий час замовкла. Потім її гарне обличчя натягнуто посміхнулося, коли вона розчаровано похитала головою. Вона нахилилася, щоб підняти дві порожні чашки, наповнила їх водою і сказала: «Я знаю, що у вас є свої причини. Насправді, як я можу покладатися на те, що хтось інший боротиметься за моє власне щастя?» Коли вона сказала це, Сісяя раптом трохи вдихнула і простягнула одну з чашок Сідзяну. Зробивши ковток, її блискучі очі відкрили віддалену похмурість, коли вона бідкалася. Я дуже старалася, дідусю, але як би я не старалася, якщо це не моє, це не моє. Я могла зрушити з місця когось іншого чи навіть себе, але не змогла зрушити його. Коли Сідзянь слухав її, в його очах були очевидні жалість і любов. Він з любов'ю сказав: «Не сумуй, Сяє, ти дуже схожа на свою тодішню маму. Послухай мене, ти заслуговуєш набагато кращого». Тоді він обережно поплескав Сісяє по тильній стороні долоні та сьорбнув води. Ніби він раптом згадав щось, він подивився на Сісяє і сказав: «Так, я чув про Юеїн. Твоя бабуся сказала мені, що це питання трохи складніше». Сказавши це, Сідзянь раптово зробив паузу, після чого йому було важко продовжити. Довго розмірковуючи над цим, він сказав: «Твоя бабуся сказала, що корпорація Хань може допомогти впоратися з цією халепою. Але попередньою умовою є те, що ти повинна дозволити своїй сестрі успадкувати Юеїн. А це означає, що вони сподіваються, що ти віддаси своє право на спадок». Коли він сказав їй це, Сісяя миттєво напружилася. Вона обернулася, щоб подивитися на Сідзяня. Її очі були наповнені надто великими емоціями. Шок, розчарування, смуток і весь біль.
Тоді що ви думаєте? Ви сподіваєтесь, що я передам право на спадщину, чи сподіваєтесь, що я буду твердою і не поступлюся? Я пам'ятаю, як тоді, коли батько і мати розлучилися, щоб щоб компенсувати матері, вона отримала двадцять відсотків акцій Юеїна, хоча їй було не до цього. До сьогоднішнього дня цей договір ніколи не змінювався. Бабуся сама має чітко це знати, чи не так? Сісяє гірко посміхнулася. Сяє, насправді я сподіваюся, що ти не будеш замішана у цьому безладі. Тепер, коли Юеїн уже в руїні, ти не зможеш впоратися з цим. Навіть якщо його тобі передадуть. Відмовитися – це непогано. Я знаю, що ти теж не дбаєш про ці речі. Я просто сподівався, що ти можеш жити. Бам! Перш ніж Сідзянь встиг закінчити, зачинені двері раптово відчинилися. День Вень-Вень підійшла суворо імпозантно, а за нею слідувала Сі Сіньї. Ти забула, що потрібно стукати? Сідзянь трохи незадоволено нахмурився. Але День Вень-Вень просто глянула повз нього і підійшла кількома величезними кроками. Сестричко, ти тут! Почувся захоплений і ніжний голос Сі Сіньї. Красива жінка в рожевому дуже швидко наблизилася. Від неї йшов легкий аромат, і перш ніж Сісяя встигла відреагувати, Сі Сіньї вже вчепилася в її руку. Я дуже хвилювалася, що ти не прийдеш. Сьогодні рідкісний день для зустрічі всієї родини. Якби ти не прийшла, то дідусь відчув би, що цей день народження теж був би безглуздим. Правда, дідусю? Сі Сіньї ніжно засміялася, коли мила посмішка підкреслила її лагідне обличчя. Сісяя кинула на неї холодний погляд збоку. Апатично вона відсмикнулася, навіть не потрудившись відповісти їй. У цей момент День Вень-Вень теж сіла, навпроти неї з документом у руках. Щодо Юеїн, я впевнена, що твій дідусь щойно пояснив тобі усе. Сяє, я сподіваюся, що ти можеш бути трохи раціональною. Підпиши це. Якщо ти підпишеш це, ми компенсуємо тобі відповідну компенсацію. Інакше, навіть якби ти наполягала, Юеїн не був би твоїм. З тими частинами, які ти успадкуєш, цього далеко недостатньо. Насправді тобі навіть може знадобитися взяти на себе величезну суму боргу. Ми просто робимо для твоєї вигоди. День Вень-Вень кинув, кинула документ і ручку Сісяє.
Підписати що? Бабуся, про Юеїн? Сісіні спантеличено подивилася на День Вень-Вень. Її прекрасні очі були сповнені збентеження. Сінєр, це не має до тебе ніякого відношення. Мені потрібно щось обговорити з Сяї. Незабаром унизу почнеться бенкет. Іфен, ймовірно, внизу. Ти спускайся першою. Я чула, що Іфен приготував для тебе сюрприз пізніше. День Вень-Вень з любов'ю посміхнулася Сісіньї. Коли вона почула, на обличчі Сісіньї миттєво з'явилася усмішка, розуміння. Тож вона кивнула і сказала: «Тоді добре, я вийду першою. Бабуся, сестро, спускайтеся швидше. Насправді, дідусю, ти сьогодні головний, гаразд?»